Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Яка це пора? Так, правильно, це зима. Малята, а давайте з вами пограємо гру «Спіймай зиму». Слухайте уважно, коли почуєте ознаки зими, плесніть в долоньки. Йде сніг. Правильно. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на санчатах. Молодці, правильно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах розпускаються листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Молодці, дітки, це правильна відповідь. Малята, а зараз давайте з вами поміркуємо і скажемо, яка зима? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. А якщо взимку іде сніг, то зима яка? Сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, то зима яка? Зима вітряна. Якщо взимку холодно, зима яка? Холодна.
Давайте складемо зимовий ланцюжок. Необхідно до назв зимових явищ дібрати співзвучні слова. За правильно назване слово буде з'являтися сніжинка. Ось, наприклад, зимонька, зимно, зимовий. Вітер, вітряно, вітряний. Морозець, морозно, морозний.
Сніг, сніжно, сніговий. Молодці, діти, ви впоралися. Слухав птах на дротах, як гуде телеграф, потім знявся, закричав: "Телеграму я прийняв". Пропоную теж пограти у таку гру. Необхідно добрати закінчення до початку слова. З, ма, ли, жі, шу, ба, мо, роз, бурулька, санча та, сніжинка, ковзани. Молодці. Сніжний ком кидай, перший звук називай. З, зима. С, санчата. М, мороз. С, сніг. К, ковзани. Б, бурулька. Молодці, діти. Впоралися з усіма завданнями. До нової зустрічі!